У минулому військовий сьогодні готує каву та страви для коростенців. Знайомтесь, це Гійом. Він приїхав в Україну із Франції. Трохи більше 10 років тому залишив службу і, будучи травмованим війнами, у 40 років почав шукати спокою по всьому світу. Побувавши в десятках країн, знайшов своє щастя саме в Україні. Спочатку його надихнула Революція Гідності, в якій він взяв активну участь. Потім боротьба українського народу за незалежність, це АТО та повномасштабна війна. Гійом у 2022 році став волонтером і знайшов кохання – коростенку Наталю.
Ми познайомились 9 березня 22-го року під час війни, коли Гійом створив у Франції гуманітарний конвой.
Угу.
З часом між парою зав'язались стосунки, і Гійом опинився на батьківщині коханої у Коростені.
Ну, я люблю Францію, я люблю там бувати, але я себе там не бачу, тому що, ну, практично ти там ніхто, і для того, щоб стати там адаптованою людиною, це дуже важко.
А Гійом є людиною світу. Він побував майже в усіх країнах, але обрав для життя Коростень.
Я знав Коростень, але чому Коростень — це Наталя.
У маленькому місті на Житомирщині, яке француз називає затишним, він здійснив свою давню мрію. Місяць тому почав готувати для людей.
Поки ми називаємо це просто терасою, от, тому що ну, я взагалі не спеціаліст у цій сфері.
Угу. А от Гійом має досвід ресторанного бізнесу.
Це не перший.
Угу.
Я відкрив ресторан у Ірландії.
В Ірландії?
Так.
Угу. Також Гійом має кулінарний досвід. Він закінчив спеціальні курси, вивчав кухні народів світу, звідки привіз не лише знання, а й різні спеції, навіть обладнання.
І у мене є всі інструменти. Піца, піч, маленький і так далі.
На даний момент фішкою його тераси є гречані млинці. Своїми враженнями від страви коростенці вже встигли поділитись у соцмережах.
Гійом закінчив дуже серйозну школу саме по бретонським млинцям. А бретонські млинці, ну, це щось на кшталт наших дерунів.
Тут є це борошно, вода і сіль, просто це без глютен, це енергії, це без алерген. І давати цей смак до клієнтів, для мене це дуже цікаво. Тому що тільки працювати і нема душа, я не можу працювати. Але коли я бачив клієнтів, буде раді отам, вау.
Гійом – гурман. Він знає, як повинна смакувати піца Маргарита, і робить її такою ж, як італійці. Щодо гречаних млинців, довго шукав крупу, яка б підійшла якнайкраще, і знайшов. Серед цікавинок меню – деруни на вершковому маслі, домашній квас із чорнобривців, страви народів світу.
На ці вихідні Гійом сказав, що буде готувати. У Франції є така штука, кабачки, але кабачки спагетті. Це спеціальний, ну, вид, і вони дійсно мають таку структуру, як спагетті. І
І фарш, і сметана.
ми привезли насіння сюди.
<laughs>
У нас був урожай на ці кабачки. Гійом буде готувати фаршировані кабачки спагетті. Ну, це дуже смачно.
Небайдужий француз і до української кухні. Тут він не оригінальний, говорить про борщ. Червоний. З буряком.
Дуже, так.
Дуже, і коли ложка буде ставати. <laughs>
Зі сметаною.
Домашній.
У Гійома надзвичайно цікава біографія. У юному віці пов'язав своє життя з військовою службою. Подробицями на камеру не ділиться, але вони вражають.
Гійом все життя, коли був військовий, це якісь, ну, такі багато секретних операцій. Він розповідав, що він завжди закритий. Ти живеш сам, ти не маєш багато людей поряд для спілкування, ти працюєш сам, ти живеш практично сам і завжди тримаєш під контролем всю ситуацію. І живеш, ну, максимально без душі. Душа закрита для людей, для якихось подій, для емоцій. От. І він хотів розуміти, як живуть нормальні люди.
Угу. Було у вас, я так розумію, поранення, да, травма?
Та поранень було багато, ну, на протязі всього, але, ну, найбільшим це був моральний травматизм
Операція.
після служби, і, ну, йому потрібно було восстановитися. Так само він дуже розуміє зараз і дуже хвилюється за наших військових, які знає, що таке військова людина після боїв, після війни, після всього.
Гійом пішов у відставку в 41 рік. Саме в цьому віці почав життя з чистого аркуша. Вирішив поїхати дивитись світ без зброї, лише з паспортом.
І цей подорож для мене буде для відкрити душа, відкрити очі.
У Гійома був період подорожування велосипедом, і в цей час він потрапив до України і побачив тут справжню революцію. Це був Євромайдан.
Тобто Гійом на Майдан потрапив абсолютно випадково. Абсолютно. І не знаючи ні мови на той час, ні нічого, і опинився в самому центрі подій. І я запитувала, як ти знав, на яку сторону потрібно ставати, тому що він ще ж там і поборовся.
За наших, скажімо так, за народу. Він сказав, що ставати потрібно завжди на сторону народу.
Всі Євромайдан, Автомайдан, і бабуся, і дідусь для свободи в Україні, для всіх народ України без віза в Європа, для студентів до Європи без проблем для університету.
Ми звикли, що іноземці, які приїздять до України, спілкуються або англійською, або російською мовами. Гійом же в цьому плані має принцип.
Він дуже їх відрізняє.
Я знаю,
Він так чує російську мову, і у нього прям починається,
як шахед.
як шахед, каже, звучить для нього російська мова.
Просто.
Українською Гійом розмовляє вільно, він її вивчив на курсах у Київському виші.
Університет дав мені 8 місяців час для знайти. Є диплом, університет, але після цей це практичні
Ну, практика.
Угу.
практики.
Практика, він навчається. У нас енциклопедії, словарі ми покупували, він дуже допитливий, хоче знати.
Словник великий.
Тераса Гійома та Наталі знаходиться у парку. Поряд з їхнім місцем стоїть будиночок на колесах, належить французу. На ньому він в Україну привозив гуманітарну допомогу, а з України вивозив біженців, яких на початку вторгнення було дуже багато.
То Гійом показував путь, і за ним їхало там 9-10 машин ще, які на самому
<laughs> Конвой.
відстань, конвой був гуманітарний, і відстань, щоб розуміли, що це не просто відстань від того місця, де жив Гійом і його друзі, до Коростеня рівно 3000 кілометрів.
Ось така цікава історія про те, як війна звела двох людей разом, а Коростень поповнився новим жителем. Гійом активно готує терасу до холодного сезону. Місце буде утеплене та наповнене смачними ароматами. Всіх чекає у гості.